На обзорі фіксований ніж TOOR Knives. Моделька в нас TOOR Allied Force. Китайський виробник ножів. Назва у нього TOOR Knives. Швиденько розкажу про його характеристики, з яких матеріалів він складається, скільки він коштує. І, в принципі, поділюсь своїм баченням про дану штучку. Поставляється ось в такому футлярчику, всередині нічого такого, звичайні футляри, вони просто ставлять своє маркування. Також поставляється він одразу з ножнами, вони же піхви. Швиденько про них. Піхви у нас матеріал Kydex, бачимо на викрутку. Все посаджено. В кліпса у нас пластик F R N, доволі часто зустрічається. І популярна, і дуже практична, нічого з нею не станеться. <clears throat> Дуже такий робочий варіант. Також маємо отвір під конденсат. Чітко залітає в ножни, чуємо характерний щелчок. Це означає, що ніж в нас зафіксувався і нікуди він не дінеться. Не бовтається, не тріщить, нічого. Ось цей варіант, якщо мені попався, дуже класно виконані піхви. Все, піхвам все чудово, можемо відкласти в сторінку. Скільки коштує даний ніж? Даний ніж на ринку України в мене був він двадцять шість доларів. Ну, приблизно так ви можете його знайти, може менше, може більше, ем, якщо будете шукати, якщо їх хтось ще завезе. І так, загальна довжина цього ножа двадцять три сантиметри, клиночок в нас одинадцять з половиною, ручка одинадцять з половиною, повноцінний такий е, фуланг, можна сказати, не маленький, в мене рука така середнього розміру, е, дуже зручно лягає в ній. Ось бачимо, чітко фіксується, є ось фіксований, <clears throat> фіксована посадочка під великий палець, а також рукоять закінчується теж ось таким виступом, яка має отвір під темляк, що дуже зручно, от бачите, фіксує в нас нашу руку. Також ось тут невеликий такий щось, знаєте, схоже на склобій. Я думаю, може, можна навіть ним дуже чудово використовувати, тому що таке загострення має. І дуже класно їм працювати, тому що має ось нікуди рука не зіскочить. <clears throat> І так, детальніше, руків'я в нас ось такий двокольоровий, в нас йде джі десять матеріал, посаджено це все діло на шестиграннички. І ось такий цікавий візеруночок. Я насправді не знаю, може це копія на якийсь ніж, можете написати в коментарях. Я не бачив, не знаю, це їхня моделька або ні. Але ось, ну, мені дістався даний екземпляр, і я вам його показую. З іншої сторони все те ж саме, зелене, ось такі насічки. Прикольно, мені, мені дуже подобається ось таке поєднання кольорів. Можна сказати, так оригінальненько зроблено. Отвір під темляк.
Будь-який зайде сюди, немаленький. І, в принципі, все. Ручка доволі таки товста, хватка, більше мені додати нічого, окрім того, що тут є ось такі ще насічки, <clears throat> шість штучок, котрі будуть фіксувати ваш палець, ось, щоб він далі не зісковзнув. Обух в нас доволі таки товстий, чотири з половиною або п'ять міліметрів, дуже така гарна сталюка використана товщиною. Марка сталі в нас використана, виробник заявляє, що це марка сталі D два. Бачимо також на клиночку ось тут гравіювання, їхній логотипчик, і з іншої сталі. Напевно, в оригіналі йде М триста дев'яносто, але, наверно, з чогось здерли. Я думаю, що здерли десь на дев'яносто дев'ять відсотків, не знаю з чого. Клиночок у нас, як сказав, одинадцять з половиною, D два. Маємо лінійну заточку, ось таке велике рікасо, дуже гарно, сказав, посадочка, ось тут фіксується великий палець. Покриття Stonewash, галтовочка камінням, не марке класне, не марке класне таке виконання ножа, мені воно дуже подобається, неодноразово казав відео, чим якийсь там чорний або поліровка в зеркало, котре потім, потім буде залишати відбитки. Також ось такі в виді хвиль має також насічки або такі зазубринки. <clears throat> Ну, фальшлеза тут нема нічого такого. Заточка в нас, ну, як знаєте, звичайно роблять на, вони проводять між двома точилами. Звичайна заточка, щось ріже, на перший термін хватить, але далі треба його підточити і буде просто пушка-ракета. Взагалі дуже класний, класний ніж, вагомий такий, вага його двісті сім грамів. І з піхвами він десь триста-триста п'ятдесят грамів, ось так важить. Ну, така штука, я думаю, якщо побачите, то можете собі купляти. Дуже гарний варіант, все чітко зроблено, ніяких взагалі мінусів я в нього не побачив, ніяких ні дефектів, нічого. До, до піхв теж доколупатись нічого. Тому ось такий відгук за даний ніж, обзорчик. Дякую за увагу.